Добрий вечір, шановне панство. Вітаю вас всіх на моєму каналі. Зараз ми з вами знаходимося на центральній алейці Стрийського парку. Ми з дружиною спеціально так приїхали на велосипедах сюди, в Стрийський парк, щоб спробувати зняти вечірню атмосферу, а також там вже би мав працювати фонтанчик з підсвіткою. От заради цього фонтанчика, заради гарної картинки ми якраз тут є. І постараємося все побачене передати в цьому відео. Зараз вже доволі пізно, людей небагато, музики взагалі не чути. Подекуди такі окремі бігуни, люди вигулюють своїх чотирилапих друзів, ну і закохані парочки. Так, якщо ви побачите, що попереду блимає такий зелененький промінь, оце так світить ліхтарик, який закріплений у мене на шоломі. Я йду, тримаючи в правій руці велосипед, а в лівій руці камеру. Так, і що ми бачимо? Це червоні вогні п'яної вишні, звідки лунає сміх. А відвідувачів, правда, небагато. Як би там не було. Хоч весна, але все ж таки вечорами тут трошки прохолодно. Недавно ми їздили на нашу заміську дачу, садили картоплі. Холодно було в неділю. Знімали сакури на Сихові, то взагалі я там змерз. Аж страшно згадати. Сьогодні трошки потепліло, але все одно. Так, ось ми бачимо, вже наближаємося ми до мети нашої поїздки, фонтанчика. Десь там має чекати моя дружина на велосипеді, вона поїхала раніше.
Та вроді все класно, класно. Ну, там були просто свої моменти, що, знаєш, вони юристи дуже прагматичні люди. Прям такі прагматичні, що просто
Ну, а бортик для того, щоб поставити на підсвіт бортик, він типу дорожчий. Він тоді такий кутом зроблений.
Щось нам сьогодні, до речі, везе на всяких відомих персон. І моя дружина дивується, як то так, такі люди проходять мимо, і я не йду до них і не прошу там автографа, не беру, не селфіси з ними. Я собі так подумав, ну люди відпочивають, гуляють, буду я там до них приставати.
Типу, чому б і не нас? Ну так ми прийшли, я
Треба працювати, щоб до вас підходили з автографом, а не ви.
там сьогодні не говорила.
Так, оце наш фонтанчик, бачите. Така кольорова підсвітка. Зараз я підійду з іншого боку. Ближче. Але виглядає гарно. Я б сказав, навіть дуже гарно. Тут ще довкола працюють ресторанчики, кафе. Теж все світиться. Колись давно, навіть я б сказав, дуже давно, пам'ятаю, подібна атмосфера була в Донецьку, в парку імені Щербакова. Я мав можливість тоді побувати там. І також було багато літніх кафе. Така собі була літня ідилія, все світилося, люди відпочивали, гуляли. Ну, але захотілося окремим персонам руського міра. Тепер от живуть в дупі. А ті, які не хотіли, ну, не мали достатньої волі, відваги опиратися цьому. Хто б міг подумати, правда? Так, я вже так підійшов впритул до фонтанчика. Тут ще бракує, щоб якась мелодія грала. Взагалі би було шедеврально. Відчувається тут вологою, такою приємною вологою. Ще хочу звернути вашу увагу, там от вдалині в парку йде декілька людей і такі сині плямки. Це вони ведуть собак на повідках, і в собак світяться ці ошейники.
Ще я коли був маленький, то була така трилогія «Назад в майбутнє», і там також показували, що будуть ходити собаки, в них будуть світитись ошейники. Ось. Все збулося. Може, знов така тишина, десь працює перелив і гоп. Не знаю, до 5 метрів приблизно. Моя дружина з другого боку фонтану. Наближається. То як враження?
Дуже гарно.
Дуже гарно, правда, романтично так. Бракує чого? Мелодії якоїсь, правда?
Фантастик.
Щоб грала якась мелодія. Монетку кинула? Ага. Кидай купюру. <laughs> Що ж, друзі, щиро сподіваюся, що я передав вам атмосферу, яка зараз в Стрийському парку. А ми, мабуть, зараз поїдемо до наступної нашої точки львівських круасанів. З'їмо круасанчика, вип'ємо кавусі, проведемо приємний час і поїдемо додому. А я ж, у свою чергу, усім вам бажаю тихого, мирного вечора, міцного здоров'я і миру. До нових зустрічей на каналі.